Вітаю, друзі! Сьогодні буду робити висадку однорічних та багаторічних квітів. Ті, що висадила я насінням з лютого, лютий, березень місяць. І ось зараз воно підросло, вже розсада готова. І я буду висаджувати, покажу, що саме. Ось, наприклад, цю діляночку я прибрала, викопала звідси тюльпани перецвівші, котрі не пішли мені в задум цієї клумби. Я їх купувала як білі, і домішки були рожевих, а виявилося, що це асорті. І жовті, білих взагалі там один був. Квітли вони гарно, але вони на слідуючий рік підуть на іншу клумбу. А зараз я звільнила місце для посадки розсади. Що саме я сюди хочу посадити? Так як у мене задум це фіолетова клумба, фіолетовий квітник, дуже гарні аліуми. Це я минулою осінню саджала, називається Purple Sensation. І хочу сюди доповнити, ось тут на цей частинку квітничка посаджу монарду фіолетову. Це вже мої такі мрії, щоб у мене зростала вербена патагонська. Вона мені дуже подобається. Фіолетові квіти високі і такі ажурні. Буде на осінь квітнути, ближче до осені. Саджанці малесенькі, вони тут уже, напевно, місяць ось так висаджені і не виростають більші. Тому потрібно вже висаджувати їх в ґрунт, щоб вони могли наростати більші. Саджати буду за допомогою палички, тому що саджанці дуже маленькі. Я буду робити дирочку за допомогою палички і так висаджувати. Тут головне ще вийняти цю розсаду. Зараз я, напевно, піду ще от.
Ну, ось тут висадила ці малявочки, полила гарно з водички, зі шланга. Нехай ростуть. Дуже вони ще малесенькі. Потрібно ретельно доглядати і поливати їх. Зараз дуже велика суша, доща нема, все сохне, все потрібно поливати. Земля дуже суха. І перед цим я десь, напевне, за неділі дві, за тижні два, висадила сюди Вероніку з насіння, лофант. Ось це лофант. Він не боявся ні холоду. Я так думаю, він і посухостійкий. Вероніка. Також це однорічний дельфініум від Марії, 10 соток щастя. Ось він уже такий. Там далі теж Вероніка з насіння. Так, це дельфініум, цей, що мені по пошті подарували, зелений еден. А ось це дельфініум, який я з насіння цьогоріч. Ось я його висадила. А це моя розсада квітів. Зараз частину буду саджати, покажу, куди саме і що саме. Ось, наприклад, буду сьогодні саджати нігелу. Ось це нігела розсада. Що в мене ще таке більше? Ось ця і ось це. Це гомфрена куляста. Теж посаджу сьогодні. Ось це насіння, я загубила назву, не знаю. Ось кермек. У мене розсада кермека, тут асорті різне. Такий і такий кермек.
Так, гомфрена, ось іще гомфрену сьогодні буду висаджувати ще. Кермек. Дивіться, софлор ще висаджу, тому що він уже такий великий. Ось такий. Це як сухоцвіт в сухі букети. Це у мене наперстянка, але я її, напевне, буду в іншу клумбу з багаторічниками до троянд саджати. Сьогодні не буду. Ось це целозія. Вона ще маленька. Я її розсаджу. Спробую розсадити, чуть підростити, тоді висаджу. Ну, а зараз... І ще в мене є, дивіться, ще ось така, ось такий сухоцвіт червоний. По-російськи тисячолісник, по-українськи треба подивитися. І ромашка багаторічна, ось це. Напевно, треба було висаджувати відразу ґрунт, але я думала, воно не зійде, холодно. І дивіться, як рясно все зійшло. Тому теж буду, напевне, чи такими кусочками висаджувати в ґрунт, або, можливо, ще частину посаджу просто в горщики на підрощування. І так, ідемте саджати. Ось я йду до ділянки, де буду висаджувати літні квіти, однорічники. Це більшість сухоцвіти. Я вже почала висаджувати, деякі вже висадила. Не всі гарний, якби втішний результат, бачите, посохли, потрібно полити. І в луночку я додавала ось таку аміачну селітру. Зараз добре буду поливати і висаджую. Висаджую я, так, це нігелу, кермек, гомфрену. Ось така гомфрена. Так, і це гомфрена, кермек. А ось це я не знаю. Просто саджу, але це теж сухоцвіт. Так, зараз гарно поливаю.
Так, друзі, зараз сяде телефон. Ось на зараз встигла висадити трішки кермеку, ще в мене залишився кермек. Досаджую кермек сьогодні, досаджую гомфрену і лімоніум суворова. Ось так. Попереду ще багато чого садити. Тримаймося, все буде Україна, перемоги нам усім і до зустрічі!